Привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Вибачте, ну що сьогодні я би не видав би відео про помощників. Просто я би тим, з ким я хотіла би заграти це ви про помощників, ну то я би він зараз взагалі не, не, не грає ту гру. І це, і це я, якщо, до речі, я був на справжньому Майнкрафті. Тут я, бачите, за, за, за літучу мишку лі, літаю. Буду на неї будувати дерево, все таке робити, і навіть, можливо, навіть домик буду будувати. Ну, давай, добувай дерево. Я буду почати справжній майн. На своєму справжній майн. Тож зараз призупинити. За, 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 за довго, якби, бачите, за, за, за довгу паузу. Самі розумієте. Про відьма. Хто? Це хто? Це коровка. Чи краще попугайчик. Який я попугайчик? Зелененький попугайчик. Зараз мені здається, що десь іначе я зелений попугай. Зелений попугайчик. За корову. Це є, є це відео, якщо буде якби повністю креативі, мені так здається. Я хочу, якби це такий на рандом. Це вредина та. Тепер лосось тут, тут якраз неподалік. Ой. Аксолотль. Так, водний. Е, тепер лисичка, ну чому вони закриті очки? Можуть бути відкриті. Що можуть якби стрибати? І тепер я дельфін. Опана, хто я? Я гаст. Ну, я зразу випускаю б два. Пробачте, бамбуковий ліс.
Це ну якби за, за довгу паузу. Опачки, я черепашка. Ну, якби за, за довгу паузу. Ну, якби. Ну, ви розумієте, ну, бо це бути. Бо довгі паузи, ну, мені робиться. Хто я? Елей. Я Елей. Може, це якийсь предмет? Буду його мати. До речі, Елей дуже добрі помічники. Власне, власне, бо за них найкраще грати, то, то щоб комусь допомагати. Вони дуже такі красиві. Такі блакитні. Ви її наче не бачили лише в реальності, а я вон бачила не в якомусь. Це не існує взагалі в реальному світі. Ну, це за те, що я дуже довго мовчу, просто я не знаю, що мені говорити якби. Ну, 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 ну ми боролися такі довгі гі, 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 мовчання. Опачки, пустиня. Ті самі, ті, які я пускала. А чого вони та не прогружаються, га? Зараз зараз подобає кустиків. Не випало. Тут у пустельні кролики. О, дві палки одразу випало різко. Мені треба було піти і добути дерево. Щоб почати своє виживання. Блін, то що таке? О, що таке? Я не можу в один блок заходити чомусь. Я буду далі добувати дерево. Може, я, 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 я не, не люблю ле, летіть, але я не зато і фритів. Вибачте, я би за паузу, ну то я вам багато пауз. Ну, я би багато хто приходить, щоб поговорити. Я думаю, що, що мені ходить, що я маю на увазі. От, дев'ять дерева. Так, залечу ще на якесь деревце.
Опа. Вже тут же можна його добувати далі. І ще далі. Я граю без міміка. Про, про, про міміка вийде якби завтра, можливо, і дивіться за, за, за моїм каналом. Тут буду наразі кожного дня виходити відео, і, можливо, навіть вийде відео про міміка. Тільки це наразі, тільки про міміка на сьогодні. Ну, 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 бо я, ну, я ще не готова його ще якби ще знімати. Так я надіюсь, ну, що, ну, що ви подивитеся би це від ті всі п'ять чи чотири відео про міміка. А то вони дуже є цікаві, особливо це четверте відео. Там я вам показала міміка, що він навряд чи там буде це вже цікаво, і я вже показала в інакшому. Ну, трудно. О! Або у природі. Значить, а, а вже сонце ближче до заходу. Більше не буду тебе рухати моби. Бо я тут я собі тут собі виживаю. Що я ж теж в хардкорі виживати. Якщо тому відео назбираєте хоча б, ну не знаю, ну двадцять лайків, ну це можливо, я знімлю про хардкор. Ну, надіюсь, що можливо вийде. Ну, надіюсь, що не готова про хардкор знімати. Я надіюсь, що в хардкорі навіть виживати ти нормально не вмію. Одразу мене можуть ці повбивати, то хіба якщо я буду мати моди на перетворення, ну то можливо буде ще шанса вижити в тому світі. І, до речі, в мене багато палки, я зможу зробити багато предметів початкових. І що мене не рухатимуть зомбяки, скелетрони. Бо я тут собі спокійно, ну, ну, ну крафчу предмети початкові. Ну, я не, не знаю, я ще мотику ще крафчу. Може, треба. Треба буде покопатися в один блок. А тут же мені придеться вже кайло. Кайло зробила? Чи я кайла не маю? Я ж його тут і робила. Я ж робила кайло. О, тепер я точно робила. А чи воно не прогрузилося? Тепер прогрузилося. О, получилося. В один блок зайти. Зроблю такий невеличкий типу бункера в один блок. Хоча в мене тут багато тих. Як це називається? Кераміка.
Так, я тут двоє кераміку. Мені трохи якби забагато в тому біомі. Чуть я би померла. Задихнулась, так сказати. Я полетіла. Може, може якесь село знайду з висоти. Як я би постарався би зробити прикольно. Кадр. Нічогісінько не бачу. Навіть, навіть пустинного ну, ну, села немає. Я би хоч я би його би зробила. Дістала. Добре. Ну, я постараюся якось по землі пробратися. Воно ж маєш левітацію. То, ну, дуже повільне падіння два, ух ти. Що за хрест? Що за хрест? А, він, він, ж, він ж неправильний. Я його зараз зроблю правильним. Я його зроблю правильним. А тепер похоже на хрест. Тепер це вже хрест. Правда, треба тут треба ще воно щось зламати. І тут треба ще воно щось зламати. Ух ти, прикольний хрест получився покладений. Зомбі-селянин? Так. Стій! Ха-ха-ха. Елей захищає. Це від зомбі. Це село. Тут вон є ті пустинні монстри. Як їх там називають інакше. Як їх? Що такі ж страшні звуки? Це хіба звуки Майнкрафта. Звісно, що це є нормально для Майна. Вон цей сам хрест. Так. Опа-на! Перший камінь! Я навіть знала, що я буду так сильно ну, ну, радуватись іменно камню. Ну, бо він... Ну, це єдине, це яке я тут якби зустріла. Мені подобається. Я сьогодні, можливо, ще шорт це, це, це ще випущу. І, і надіюся, що вам, ну, що вам сподобається, то я бачу, що шорти якби так ли, летять. Ще перше правило Майнкрафт: ніколи не копайся під себе. Я буду копати під себе тільки лише заради того, щоби тут завжди би добути. Я можу писати і один блок.
Ти має би не взлітати. Я вже люблю ті, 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 які лі- літають. Це єдиний їхній мінус. Я вилітаю. Папа, з вами був Пікачу, з, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал.